Привіт! Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас береже на тому місці, там, де ви є. Єва почала говорити із змієм. Послухала його брехню, вона бажала заборонений плід. І сталося спокуса, та, з'ївши цей плід, в життя прийшла смерть. Ісуса Христа спокушав диявол, але Ісус відповідав йому по Слову Божому. Диявол говорить з нами через думки, і завдання диявола витягти нас на духовного життя в душевний. Тому важливо бути в Слові Божому, пильнувати, слідкувати, з ким ми спілкуємося, кого слухаємо, тому що душевна людина грають роль духовного та перебувають у владі сатани. Для того, щоб спокуси не було, нам потрібно соєдинятися з церквою, молитися, каятися і проповідувати Боже Слово, соєдинятися з пастирями і з своїми братами, сестрами у во Христі. З миром Божим, хай Господь вас береже.